Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі і, як завжди, я рада вас бачити в себе на кухні. Нині будемо готувати разом з вами смачну домашню піцу. Основою для піци у нас буде тісто на швидкоруч. Я думаю, що кожна господиня повинна мати декілька рецептів у своїй копілочці, з якими ну, виходить смачно і дуже швиденько. Саме такий рецепт сьогодні ми з вами приготуємо. Тісто дуже смачне, пухке всередині. Це тісто дріжджеве, але взагалі в кінцевому результаті не відчувається запах дріжджів. Це при тому, що тісто ми не будемо залишати на певний час для розстойки. З тістом можна відразу працювати, воно виходить смачне, повітряне, пухке всередині, м'ягеньке. З нього можна випікати як піцу, так само можна ну, випікати там різні пиріжки за вашим смаком. Тому я всім щиро рекомендую і запрошую, залишайтеся разом зі мною. Давайте будемо готувати. Тісто замішуємо з самих простеньких продуктів. Відповідно, нам потрібно просіяне борошно, гаряча вода, температура води повинна бути п'ятдесят-п'ятдесят п'ять градусів. Також нам потрібно олія, у мене соняшникова, але можна брати оливкову, сіль та сухі дріжджі. І приступаємо до замісу тіста. До речі, воно замішується ну, буквально за лічені хвилини. І тепер я беру третину борошна від загальної кількості. Перекладаю в суху чисту миску і додаю до борошна сухі дріжджі. Перемішую і наливаємо гарячу воду. Як провірити температуру води? Коли ми опускаємо палець в воду, то можемо тримати там одну-дві секунди. Далі буде дуже гаряче. Обережно, щоб не обпечи пальці. Це і буде приблизно та сама температура, яка нам потрібна для того, щоб заварити борошно з дріжджами. Нам не потрібен там якийсь сильний кип'яток, але така наполовину, досить таки сильно гаряча вода. Гарно перемішали. Після додаємо залишок борошна та сіль. І замішуємо тісто. Спочатку замішуємо лопаткою або дерев'яною ложкою. Далі будемо замішувати руками. Тісто замішується п'ять-сім хвилин. Воно замішується досить таки швиденько. Ось так збираю докупи.
Після чого переходимо та замішуємо руками. Тісто буде таке приємне, тепленьке, воно дуже легко і швидко буде замішуватися. Добавляємо олію, знову ж таки повторяюся, що в рецепті е, взагалі-то вказана оливкова, але я додаю соняшникову. І замішуємо тісто. Воно спочатку вам може липнути там до рук, але е, після там однієї-двох хвилин воно буде дуже приємне до рук. Ось як бачите, воно ще таке липне, але при цьому відразу і відлипає від наших ручок. Нам потрібно його ще декілька хвилин домісити. Весь процес замісу триває всього-навсього там, ну, приблизно сім хвилин. Цього буде достатньо. Ось так гарненько вимішуємо. Показую, яке воно у нас в кінцевому результаті вийшло. М'ягеньке, абсолютно не прилипає нам практично до рук. І з ним буде дуже легко працювати. Ось так гарненько завкругляю, накриваю кухонним рушничком тісто для того, щоб воно в мене не завітрювалося. І буквально залишаю його, ну, там максимум на десять хвилин. Власне, це той час, за яким ми можемо нарізати інші продукти, які потрібні нам ще для піци. Наприклад, я дуже полюбляю піцу з грибочками. Печериці я добре помила та нарізала на тоненькі пластинки. Також додаю свіжий болгарський перчик. Ну і погоджуюся з вами, що тут вже в кожного своє. Хто що любить, те може нарізати та додати. У мене сьогодні просто, ну, рецепт для вас смачного тіста, основи для піци. А начинка вже може бути в кожного різна, в кожного своя. Різний соус, різна начинка, різне доповнення. Ось так. Я все гарно нарізала і можу приступати до тіста. Тісто моє пролежало декілька хвилин, перекладаю його на коврик, воно ну дуже й дуже м'ягеньке, практично взагалі не прилипає ні до коврика, ні до наших рук. М'ягеньке, тепленьке, розділяю на три частини. Власне, планую приготувати три смачні піци. Досить такі великих розмірів, двадцять вісім тридцять сантиметрів у діаметрі. Оминаю дві частинки, складаю в миску, накриваю їх, ну, рушничком, щоб вони не завітрювалися в мене. А одну третю частинку залишаю і буду вже відразу формувати. Ну, погодьтесь зі мною, це дуже швиденький такий рецепт. Подивіться, яке вже в нас гарне тісто, в таких, ну, бульбашках.
Відразу розправляю, ну, за, за допомогою качалки можна розправляти взагалі без неї, просто руками розтискати. Тісто дуже приємне в роботі. І відразу розкачую на пергаменті, ну, щоб для зручності. Ось так. Розкачую наше тісто і можна змащувати томатним соусом. Гарно щедро змащую тісто томатним соусом. Можна навіть взяти кетчуп, також буде смачно. Ну а далі хаотично накладаємо все нами нарізане, нашу з вами начинку. Відео дещо пришвидшила для того, щоб не затягати ваш час. Ось так все гарно накладаю на наше тісто і відправляю в розігріту духовку до двохсот двадцяти градусів на дванадцять хвилин. Але час випікання, я завжди повторяю, що зависить індивідуально від кожної духовки. Ну і, звичайно, тут ще важливо товщина самого тіста. У мене піца тоненька, основу я роблю досить таки тоненьку, тому вона у мене досить швидко випікається. дванадцять хвилин достатньо, але ви орієнтуйтеся вже на свою духовку. І в кінці я ще трішки додаю твердого сиру. Відповідно, він добре розплавиться і це буде дуже і дуже смачно. Вже можна відразу нарізати та смакувати. Нарізається піца дуже легко, вона м'ягесенька. Важливий нюанс, щоб ну, саме тісто не пересушити в духовці. Ну, це вже цей процес контролюєте ви самі. Відповідно, вона тоді дуже м'ягенька, легко нарізається, тісто пухке, м'ягеньке, начинка соковита, смачна. Я всім щиро вам рекомендую. І показую, яка ж вона в нас вийшла смачна всередині. Щойно вийняла з духовки другу піцу. Згадала, що в холодильнику у мене лежить кукурудза, тому додала ще плюс кукурудзу. І на кінець додаю ще сиру. Попередньо я вже додавала, але в кінці завжди ще додаю трішки натертого сиру. Можна на одну хвилину поставити в духовку, щоб сир добре розплавився, і можна вже нарізати та смакувати. Неймовірно смачно. Ну ось, власне, наш кінцевий результат. Сир вже добре розтопився, розплавився. Зараз нарізаю та смакую.
Це дуже смачно. В домашніх умовах ми можемо приготувати ось таку смачну швидку піцу. Тісто вдале, провірене, тому я вам всім щиро рекомендую. Готуйте, друзі, та, будь ласка, напишіть відгуки, чи сподобалося вам таке відео. Також запрошую всіх, хто не підписаний, підписуйтеся на мій канал і не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступних смачних та цікавих відео. А сьогодні я вже прощаюся з вами. Бажаю всім мирного неба, рясних Божих вам благословінь і до наступних та смачних зустрічей. З вами була Мальвіна.